дванадцять команд взяли участь у відкритому чемпіонаті Вінниці з хокею на траві. Окрім вінницьких спортсменів, також змагаються із Шостки, Бердичева, Калинівки та села Хижинці. Вік учасників до дванадцяти років, каже голова міського комітету з фізичної культури та спорту Сергій Краєвський.
Наші змагання приурочені до Дня захисту дітей, який відбудеться завтра. Турнір розрахований на два дні, і завтра будуть нагороджені кращі з кращих.
Триватиме кожна гра два періоди по двадцять хвилин, між ними дві хвилини перерви, розповідає головний суддя змагань Олександр Кулеш.
Змагання у нас буде проводитись чотири підгрупи по три команди. Потім, хто займає перші місця, відповідно, будуть грати вже за перші четверті, і так, відповідно, п'яті, восьмі і дев'яті, дванадцяті.
Першими гратимуть команди «Сонечко» і «Хабскул» із Вінниці. Кирило – воротар останньої. Розповідає, у хокеї на траві майже півтора року.
У воротаря есть бахилы, щитки, ракушка, шорти защитные, кофта, перчатка.
За команду «Сонечко» грають також дівчата. Тренуються вони півроку, розповідає тренерка Оксана Стороженко. Для них це перші змагання.
Дівчаток ми тільки набрали, взагалі займаються тільки хлопці. Так як війна, нам до Нового року практично не було як займатися, а з Нового року, дякувати З С У, дякувати всім, ми маємо таку можливість.
Олександра, капітан команди, каже, аби перемогти, спершу треба поспостерігати за суперником.
Тоді ти знаєш, чи сильні вони, чи слабі. Е, Коли ти взна... е, ну, коли ти це вже знаєш, то тобі буде вже легше грати, і ти вже будеш настроєна просто на побіду.
Розім'явшись та одягнувши бейсболки козирками назад задля безпеки, команди виходять на поле. Вітаються, б'ючи клюшками по траві, далі кидають жереб. Розігрує м'яч команда «Сонечко». У перші п'ять хвилин м'яча у ворота суперника забиває гравець команди «Хабскул». За результатами двох періодів перемогу з рахунком чотири нуль здобула команда «Хабскул». Триватиме чемпіонат два дні, переможців нагородять завтра, першого червня. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.